Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. Ура! І як ви бачите, Тео у нас нарешті повернулася з лікарні додому. Ура! Вона нарешті буде вдома. Правда, те, у якому стані Тео повернулася додому, це вже інша історія. От, поки вона тут прикрашає ялинку, я вам розповім. Коротше, повернулася вона з лікарні, але вона ще хворіє, ну вона не те, щоб хворіє, але ну, вона ще не повністю здорова, їй ще болить шрам і так далі, вона ще не повністю добре себе почуває, але вона страшенно хоче працювати. От вона, ну, вона дуже хоче назад до своєї пекарні, до своєї крамниці. Просто вона неймовірно скучила за цим. От нарешті хоче туди повернутися, отак от. Але це не тільки те, що вона отака от, я не знаю, працьовита, <laughs> от щось таке. Ні, тут є ще така річ, як післяпологова депресія. От. Типу, ніби все і добре, так? У неї не було ніякої післяпологової депресії після народження Невіла. От, але от саме зараз чомусь отака от депресія є. І тому, можливо, через неї, через цю депресію Тео захоче якось більше окунутися в роботу, менше проводити часу з дітьми. От, типу, ну, вона, звісно, буде про них дбати, але, ну, просто от вона буде... От, зранку вона піде, окей, нехай буде строга динаміка, в принципі, це по сюжету доволі таки нормально, що зараз у неї немає просто ні сил, ні бажання терпіти усілякі вибрики дітей. Хоча зараз, ну, Невіл нічого поганого не зробив, звичайно. Просто от у неї такий от стан. От, ну, коротше, що вона зранку буде втікати у пекарню, там зачинятися на весь день, і їй все одно, що вона ще повністю не відновилася. А дуже важливо, особливо після лікарень, цей от час на відпочинок, на відновлення, у неї цього часу не буде. Вона сама його не хоче навіть. От. Типу, вона просто хоче одразу от окунутися повністю в роботу, повернутися до того, що їй знайоме, що їй приносило і зараз буде приносити їй задоволення. Типу, чи розповість вона про оцей от стан свій?
Чоловіку своєму Генрі. Ой, чоловіку, ще зарано <laughs> трохи чоловіку. Своєму хлопцю. Ну, не знаю. Не знаю, чи вона розповість. Я думаю, що вона не розповість. Вона просто, типу, буде відмахувати, що ой, та все добре, просто у крамниці зараз дуже багато всього. Ну, ти ж сам знаєш, скільки там всього потрібно працювати, от. Ти ж цим займався якийсь час. От, я тільки що побачила, що у нас немає горщика, <laughs> тому я його куплю. От, ну, коротше, вона отак от все це буде, типу, то все добре, чого ти, нічого такого немає, все прекрасно, просто тут зараз дуже багато роботи, мені потрібно там бути, там працювати. Ну, коротше, у такому дусі все це. Ну, і Генрі, звісно, ну, що він їй скаже? Нічого він їй не скаже, тому що він розуміє, що там справді у тій крамниці дуже багато роботи. От просто неймовірна кількість її. Але, ну, те, що вона буде проводити якомога менше часу з дітьми, типу, ну, вона і так до цього не надто багато проводила часу з дітьми. І це, ну, цілком нормально, так як вона весь час була у крамниці, от весь час займалася саме тим. Піди поїж, будь ласка, Генрі, ти зараз на роботу відправишся, тому піди поїж. От, в принципі, вона буде за ними дбати, просто вона буде якомога менше з ними проводити часу, типу, от не буде з ними гратися, наприклад, от. Щось у такому роді. Чи помітить це Генрі? Ну, можливо, помітить, але, ну, він спише на те, що у неї просто немає на це сил. От, тому що вона цілий день від самого ранку і до вечора вона у крамниці, вона там прибирає, щось там готує, ще щось там. Ну, коротше, вона зайнята людина. Чим їй ще займатися, в принципі, так? От так от якось це все буде відбуватися у нас зараз. Давай прибери за собою тарілочку, і ти через 20 хвилин ідеш на роботу, добре. Давай зміни йому іще підгузок. І бажано переодягнути. О, ні, він пішов усе це прибирати. О. Та за що? Невіле, ти голодний? Ну, в принципі, так, голодний, давай. Давай ти сам собі, типу, як візьмеш їсти, що у нас тут? У нас є вафлі, у нас є риба. Бери рибу. Що це таке? Звідки у нас таке?
Так, ну все, постав, будь ласка, ті тарілки, іди на роботу, ти вже спізнюєшся і так дуже сильно. І давай ще зміни йому вбрання на звичайне і посади його от сюди от. От, все, ти взяв собі їсти, я сподіваюся. Давай ти теж у нас поснідаєш, візьмеш щось собі їсти. Що це таке? Ай, боляче їй. Ну, куди ти його понесла? Посади, я не знаю, що це таке, на підлогу. Ну, посади вже його туди, будь ласка. І піди поїж. Ну, а, ні, все, нормально, окей. Так, що у нас тут з крамницею? Я сподіваюся, я нормально все це пояснила, що отак от у нас зараз все це буде відбуватися, вона максимально буде поглинута роботою, от просто наскільки це можливо, настільки і буде. А де... А, все, я вже спереживалася, але ні, є наша жіночка, яка тут все готує. От, все, ти поїв, молодець. А чим би тобі зайнятися? У нас немає ніяких іграшок. Просто, ну ні, у нас є ящик з іграшками, але у нас немає ніяких кубиків, нічого такого. Ну, піди собі пограй з іграшкою, я не знаю, от з трицератопсом чи що там. Давай, іди. От. Давай швиденько доїдай і приготуєш щось, приготуєш якісь вафлі, а давай з ягодами, у нас зараз зима, думаю, це буде актуально. От, морозиво, яблуко, гриби, риба, шафран. Окей. І давай, можливо, ще якийсь пиріг спечеш. От, чом би і ні. Так, що у нас тут є? Я хочу от саме пиріг, можна цей з чорницею або не полуниця, а малина. А що воно з чим є? Ще є яблучний. Ну, давай, я не знаю. Давай шоколадом. От, в принципі, зимою мені здається, шоколадом він актуальний у будь-який період. От, ну хіба крім літа, коли там цей шоколад весь витікає в жару, от. А так, то, думаю, в принципі, він завжди актуальний. Просто я так розказую про цей шоколад, що мені аж самі <laughs> захотілося його. Ой, у нас тут зіпсовані вафлі, і ніхто їх не хоче прибрати, дуже дякую. Просто ви це бачите, у нас пусті прилавки. Це просто катастрофа, у нас такого ніколи не було. Просто, ну це жах.
Як ти тут, Невіле? Що це таке? Невдале представлення? Що вже сталося? Генрі отримав запрошення виступати на панельній? От прям панельній. Ну, панельній так панельній дискусії під час місцевого галузевого заходу. Але коли модераторка представляє його, вона плутає ім'я Сіма та назву його колишньої компанії. Генрі може виправити її або проігнорувати помилку. Ну, типу, вона окей, би щось там, я не знаю, по батькові, можливо, переплутала, але вона повністю його ім'я і його компанію переплутала, тому... Ну, в принципі, мені здається, що це не так страшно, можна, типу, перевести це все в жарт, тому окей, давай виправи модератор. Чому зниження продуктивності? Давайте ми зараз дочитаємо це, але я хотіла зробити скріншот Невіла. Невіла, розкрив. О. Ну, просто, ну, подивіться, яке золотко. І, до речі, якщо ви дивились минулу серію, то я лишила йому оцю зачіску. Не знаю, вона мені сподобалась, мені здається, вона йому підходить, тому нехай буде. От, і що у нас тут? Модераторка, здається, не приймає це як образу, але через кілька хвилин після початку дискусії Генрі розуміє, що та має на нього зуб, принизивши його перед аудиторією та звеселілою пресою, модераторка переконується, що Сімове ім'я правильно вказане в підсумковому репортажі. О, це її зачепило. Ну, в принципі, так. Це, звісно, він, можливо, і жартом, і в жарт перевів, але все одно її, походу, зачепило дуже сильно. Ну, ой, ти спекла хліб. Молодець. Молодець. Зразу, зразу на продаж. От, най хоча б щось у нас буде на продажі. Шикарно, є шоколадний торт, пиріг. Давай ще щось ти тут приготуй. Вона там, ти тут, давай. А ти можеш щось вишукане приготувати? Так, нічого собі, ну то давай приготуй тірамісу, хоча це таке швидше, ну не знаю, типу, не те, що продається в пекарні, це швидше якийсь магазин, я не знаю. Але ну, все одно. Я тут трохи порозставляю. Якась зіпсута яєшня, чи що це таке?
Та, о, у нас є розвивальні кубики. Правда, куди би їх поставити тут? Щоб воно якось так нормально. Ну, давай отут от поставимо вже, що там. І іграшка є, метелик якийсь є, добре, чудово. Тірамісу, яка ж ти молодець. Давай ще щось приготуємо. Ну, от, коротше, вона повністю поглинула. Вона повністю поглинута роботою. От. Давай чизкейк приготуємо. Чом би і ні. От. Мені здається, що власна випічка приносить більше грошей, ніж, ну, типу, отак от просто за прилавку продавати. От, правда, у нас щось нічого толком ніхто не хоче прибирати, я не знаю. Хоча всі прибирають, ніхто не готує. От чому ти не готуєш? Ой. Окей, оце от потрібно викинути. Треба ще льодяники зробити. Окей, нехай вона доготує той чизкейк. О, у нас скоро буде третя зірочка, це дуже навіть добре. Так. Давай доготовуй той чизкейк. Давайте я ще її сфотографую, то ну. Мені здається, що я не бачилася з Тео, я не знаю, півроку. Ну, хоча, в принципі, якщо подивитися на те, як часто виходять серії, то, можливо, півроку і минуло. Але, ну, типу, то вона у лікарні була, то ще щось. І для мене це було так довго, хоча я подивилася по серіях. От коли вона з'являлась на обкладинках, то вона буквально дві серії тому була на обкладинці, а отже, була і вдома. Ух ти, 777 симолонів. За що? Що у нас купили таке? Це за хліб. Ми продали хліб, нічого собі. За 700 симолонів, щоб ви розуміли. 180. Логане, що? Ні, ми до тебе не прийдемо, ми зараз дуже зайняті, неймовірно зайняті. Так, давай ось ці от тарілочки я помию, то вона ж зараз піде усе це драїти на перший поверх. Та я пішла у нас робити цукерки, молодець, викинь, тоді ти у нас тут викинь то і викинь ті вафлі нещасні. Що там зіпсуті? О, хтось уже, точніше не хтось, а Кенді наминає наш шоколадний пиріг.
Ну, це дуже добре, в принципі. Сонце моє, ти вже награвся іграшкою, іди складай кубики. В принципі, можна... О, у нас зламався умивальник, треба ще поремонтувати. Ну, зараз твій брат прокинеться, і ти можеш з ним щось там спробувати поговорити. От, в принципі, чом би і ні. Так, ну ти, звісно, молодець, але ну, ти, я так розумію, собі <laughs> обід зробила. Желейні шоколадна ягода. Шоколадна ягода жовта. Ну, окей, я нічого не маю проти. Я нічого не маю проти. В принципі, можна було б зараз провести ще урок. Але ну. Ви ж пам'ятаєте, як у мене з цими уроками, виявляється, тут потрібно усе це переобладнати під ще одну кухню, щоб вони могли там готувати. І це дуже, дуже важко, враховуючи то, яке у нас тут маленьке приміщення. А давати доступ їм сюди я не хочу. От, ні-ні, не потрібно. Звідки тут та бутилочка, от реально? Піди викинь оці от вафлі і приготуй цукерки. Давай, що ми приготуємо? Зима. Давай отакі от льодяники можна приготувати синенькі. От, і ще щось зараз приготуємо, можливо, якусь солодку вату. От. Ой, що таке? Чого в тебе перекинулося, я не знаю, борошно? Все, пішло наше тірамісу. Ну, це, в принципі, добре. Не знаю, я, можливо, заберу те, що це кафе, ну, бо реально тут стільки цих тарілок, що це просто жах. Я не встигаю їх прибирати, от реально. Давай приготую їй цукерки. Давай. Все, вафлі пішли, ну просто, ну це чудово все. О, у нас повернувся Генрі, і він мстивий модератор, бідненький ти мій. Ніщо так не псує дискусію, як абсолютно упереджений модератор. Я повністю згідна. Страх нездійсненних мрій, бідненький мій, ну що таке? Пофліртувати, запланувати побачення. Ну, побачення я тобі зараз не обіцяю, але от пофліртувати можеш піти. Давай, ви ж так давно не бачились. Піди поговори про кулінарію. От прям то, що треба. Давай, а похвали її зовнішній вигляд. До речі, я її наче переодягала. От, але я в цьому не впевнена, тому що це було настільки давно, що ну, о, у нас є вівсяне печиво.
Ух ти! 10-й рівень, нічого собі. Почекайте, я не встигаю. Не потрібно з нею говорити. Давай от цукерки виставимо на продаж. У нейтральному настрої, окей, ой. Чекайте, опануйте до Ектор курить в стороні. <laughs> Клас, мені подобається. Чудово, ідеально. Давай позагравай. Тобі зарахується це бажання? Зарахувалося, і тепер ми можемо йому ось це от страх. Поговори про страхи. От. І у нас 5-та вечора, в принципі. Я думаю, можна вже зачинятися. От, тому що, ну, вже дуже пізно. І що страх переможено, так швидко, нічого собі. Окей, так, що у тебе? У тебе все добре. О, вони там щось там собі заграють, це так мило. Давай ти нам допоможеш. Окей, подобаються йому світські бесіди, чи що там. Ой, це так мило, типу, ну, це так в контексті її депресії, от реально. Типу, ну, зараз усе ніби непогано, бо вона отут, от, в крамниці, так? Але, ну, якщо вона піде до дітей, то все може бути як краще, так і гірше. От. Давай піди на горщик. І зараз тато прийде, щось там буде тобі допомагати. В принципі, я хочу просто, щоб вона доготувала те, що вона там готує. А що вона там готує? Ще один хліб. Це чудово. От, і в принципі будемо закривати крамницю. Ми і так сьогодні довго працюємо. От, все, закриваємось. І ми просто Тео повернулася, і ми одразу заробили 2000. Щоб ви розуміли, ми 9 годин пропрацювали. Ого. Досконала якість. Ваші клієнти вражені високоякісними послугами та товарами у вашому бізнесі. Це чудово, це дуже добре, що вони раді. От, давай. Так, а що у нас по бізнесу? У нас немає ніяких цих, окей. Я хочу, можливо, нам... Вони зараз по 20 мільйонів на годину беруть. Типу, я хочу їх підвищити, типу, як...
Ага. Ну, середня платня. Ага, це якраз є середня платня. Ну, окей, нехай буде вже середня платня. Що вже там робити? В принципі, я поки що не ризикну їм дати високу. От якби у нас було більше зірок і більше ми б тоді заробляли, от тоді б я б ризикнула і дала б їм високу платню, тому що вони на це заслужили, от реально. Давай приготуй іще... Давай ще одні з ягодами, ну, а що, а з чим ще, ну, от реально, з того, що я там бачу, то це поки що найкраще. Так, там брат, давай прокидайся, то він зараз вночі не буде спати. Ой, він голодний, ну все. Почалося. Так, а я на цьому, мабуть, уже буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал. От, і дякую вам за перегляд, і зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!